Пане Дмитре, от ми так частково обговорили оце повернення до довоєнного рівня податків. Насправді, от мета, скажімо, цього запровадження, я так розумію, наповнення бюджету для того, щоб...
Ні.
Тоді поясніть.
Ну, дивіться, тут нема що пояснювати. Це відсутність абсолютно здібностей до перемовин. Ем ве еф прийшов з такою пропозицією. Представники влади, в тому числі там Міністерства фінансів, Національного банку, профільного комітету не знайшли аргументів, як пояснити партнерам з Міжнародного валютного фонду про те, що це робити не можна, що це буде фактично руйнувати обіцянку президента, дану бізнесу на початку війни, який не поїхав з цієї держави. Це буде руйнувати довіру до влади, якої і так сьогодні вже небагато. Це буде руйнувати економіку країни, тому що в мене під час підготовки цього законопроекту, і навіть коли вже він був заблокований нашою командою в Раді постановою, я спілкувався з бізнесом. Вони, вони краще розуміють. Іноді здається, що простіше взяти ФОПа з ринку і поставити на позицію голови комітету, там буде більше толку і більше розуму в їх діях. Вони е, вже провели аналітику того, що було прийнято. дев'яносто відсотків бізнесу при тих умовах ризиковості, так називаємо, так званих, будуть потрапляти, будуть мати можливість потрапити під перевірку. дев'яносто відсотків. І мова не лише про тютюн, лише про підакцизні товари, да, або ювелірку. Мова про все. Про всіх. Тому що там так вони виписані, що можна прийти майже до кожного. Друге питання. А, а, Повернення ер ер о, повернення податків з двох до п'яти відсотків. Причому повернення податків їх турбує меншим е, ступенем, тому що їх більше турбують перевірки і штрафи. Тому що знову будуть їх кошмарити, будуть робити так, щоб бізнес почав закриватися або заносити кому, кому кудись.
Дають роботу.
Да, да, дають роботу податкові. Але ви сказали е, абсолютно, вибачте, помилкову річ про наповнення бюджету.
Угу.
Тому що наповнення бюджету відбудеться, я ще раз повторю, від трьохсот до п'ятисот мільйонів в місяць. Це в рамках бюджету держави взагалі не про що. Більше отримають нечисті на руку податківці і тих, хто їх кришує, аніж державний бюджет. А ви зараз говорите про е, живі гроші. А якщо ми з вами порахуємо, скільки після цього закриється, скільки після цього піде в тінь, скільки після цього позвільняє людей, То ви отримаєте ще від'ємну дельту цих надходжень. Ми звернулися до Кабміну з проханням, щоб вони дали інформацію, а скільки ж вони хочуть отримати грошей з цього закону. Я просто хочу на це подивитись. Тому що розуміння стратегії розвитку власного бізнесу немає. Ми пропонували, навіть був зареєстрований наш законопроект, не підіймати знову П Д В на паливо з семи до двадцяти відсотків, тому що це плюс тринадцять відсотків. Ну, зараз ви його не адмініструєте. Ви не отримаєте е, можливість податкової розподіляти, кому яке П Д В буде йти. Ви е, знижуєте, ну, утримуєте, не знижуєте, утримуєте ціни на продукти харчування, ціни на е, заправках, ціни для аграрного сектору, який готується до е, осіннього сезону, так? Ви тримаєте ціни для армії. Тому що для армії окремої ціни на паливо нема. Не можна завозити для всіх без П Д В, з П Д В, а для армії без П Д В. Ні. Для всіх іде з П Д В. І ви в армію купуєте паливо за бюджетні кошти, за, за ваші гроші, за мої гроші, за тих, хто на сьогодні дивиться. І фактично робиться все те для того, щоб вимити, вивести гроші з державного бюджету. Зараз воно функціонувало так, як функціонувало. Зараз отримує додаткові повноваження, додаткові е, ресурси податкова. Для бюджету я не впевнений, що це буде е, великим плюсом. І е, ну, фактично робиться все для того, щоб добити цей бізнес. Тому що, а з іншого боку, якщо не буде бізнесу, не буде робочих місць, не буде робочих місць, не буде наповнення державного бюджету, не буде податків.
Так, а хто, хто формулював цю математику насправді?
Ну, формулював цю математику е, уряд, уряд, прем'єр-міністр, е, всі міністерства, які за це голосували. Тобто, як проходить закон? Пишеться законопроект, далі він проходить по всім міністерствам, потім mm-hmm. голосується на Кабміні і направляється в Верховну Раду. Тобто, е, ланцюжок відповідальних – це ті, хто був в перемовинах з Ем Ве Еф, далі Кабмін, Кабінет міністрів, далі профільний комітет, комітет Гетманцева, далі монобільшість, і не лише монобільшість, яка голосувала за цю ганьбу просто. Тому що голосували всі. Ви, ви візьміть, подивіться, будь ласка, список тих, хто за це голосував, і запитайте у своїх депутатів від ваших округів, в тому числі мажоритарників, як в них палець піднявся натиснути зелену. Чи є в них совість після цього? Чи вони взагалі розуміють, що вони роблять?
Слухайте, то...
А завтра, коли вас звільнять з роботи, ви прийдіть до них і попросіть, хай вони вас забезпечують. Забезпечують вашу родину, забезпечують вашу маму, забезпечують ваших дітей. Я тоді подивлюся, як вони наступного разу будуть голосувати за цю маячню. Тому що ну, дуже легко сидіти в Раді, в зручному червоному кріслі і тиснути зелененьку. А після твого натиску починається е, процеси, які не можна зупинити. І відповідальний буде президент, коли підпише цей законопроект. Це безпосередньо буде зона відповідальності президента. Я не знаю, як президент це зробить. Я дуже сподіваюся, що він це заветує і поверне до Верховної Ради. Це було б найбільш адекватне, розумне і правильне рішення, тому що президент обіцяв, підіймати податки не будемо. До кінця війни плюс мінімум один рік після цього. Президент, виступаючи в Раді, казав, треба зменшувати податки. Е, якщо він це підпише, то це фактично буде означати, що він руйнує все те, що було обіцяно до цього. Сьогодні є абсолютно правильний шлях у президента не підписувати цей закон, заветувати, вернути в Раду, сказати, це неправильно. І тоді це буде, ну, відверта така адекватна державницька позиція голови держави. Я сподіваюся, що буде саме так. Якщо ні, ну, висновки робіть самі. Але я, ви знаєте, я іноді спілкуюся з колегами і кажу, що ви розумієте, ви сьогодні душите малий середній бізнес, там, тих же ФОПів. Вони, ви розповідаєте, що вони вам щось там мало сплачують. Ви їм скажіть дякую за те, що вони до вас не приходять, бо якщо завтра вони звільнять людей, якщо завтра вони закриють свої ФОПи, то вони прийдуть до державного бюджету за виплатами по безробіттю. Ви їх маєте, будете мати забезпечувати, виплачуючи кожного місяця по, по, до, до, таку допомогу по безробіттю. Ну є взагалі мізки? Ні, немає.
Мені це нагадує, знаєте, той старий анекдот про бізнес по-русски, про ті пусті пляшки і кредити. <laughs> Оце щось, щось таке. Щоб отримати оцей там кілька тих мільярдів доларів від ем ве еф, треба вбити свій бізнес, а потім вже, ну, якось.
Так скільки мільярдів від ем ве еф ви хочете отримати?
<laughs> Я, я не хочу нічого.
п'ятнадцять мільярдів, які ми отримуємо, ми фактично, якщо отримаємо, а живих грошей до бюджету отримуємо в розмірі близько трьох, трьох з копійками мільярдів.
Угу.
Все інше піде на повернення тих боргів, які були отримані раніше. Я вже мовчу про відсоток, під який ми це беремо, під шість і дев'ять відсотків. Ну, це взагалі за, захмарні відсотки, які ми будемо сплачувати як держава за такі кредити. Ну просто, ну, е, живуть таке, таке враження, що живуть останній день.